Вітаю всіх на каналі. Нещодавно отримала насіння від інтернет-магазину Насінинка. Якщо хочете детальніше дізнатися про сорти, які я замовляла, а також розповідь про вдачі чи невдачі вирощування різноманітних сортів насіння в минулому році, можете подивитись великий відеоролик «Насінини від Насінинки». Ось таке я насіння замовила. Замовлення цього разу невелике, але продовжується зима, до весни ще далеченько, отож буду замовляти і надалі. І, звичайно, і буду купувати і в місцевих магазинах. В великому відеоролику вказано також і ціни на це насіння, яке я замовляла. А насіння з цикламену, яке збираюся посіяти, я вже навіть і розірвала, так що сподіваюся, що я замочу. І незважаючи на те, що тривають такі довгострокові відімкнення електроенергії, все ж таки спробую проростити і виростити цикламен в домашніх умовах. Дякую за увагу. Мирного всім дня, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах.